Часто пацієнти запитують, а чому ця система є дорожчою за іншу? І тоді я навожу приклад автомобілі. Ви можете купити Lanos, ви можете купити Bentley, ви можете купити Mercedes. Це все машини, які їздять, це все машини, які дозволяють вам з пункту А дістатися до пункту Б. Але тільки ви знаєте, що таке комфорт, тільки ви знаєте, що таке відповідальність за кожен елемент тої системи, яка знаходиться в цій машині. Так і дентальні імплантати. Ви платите не стільки за дентальний імплантат, скільки за досвід хірурга. Якщо вам ставлять імплантат за 15 хвилин і він приживається, це не значить, що ви оплачуєте 15 хвилин. Насправді, як кажуть в стоматології, ви оплачуєте ті роки, які хірург вчився для того, щоб за 15 хвилин поставити імплантат, за півгодини видалити складний зуб. І зробити це з мінімальною, скажімо, травмою для вашого організму. Але пам'ятайте, що це все замінники, це все штучне, і тільки ваші зуби будуть слугувати вам вірно, якщо ви за ними доглядатимете. Тільки ваші зуби дані вам від Бога двічі безкоштовно. За все решта доводиться платити.